Отже, головні події тижня у громадах Львівщини. Підтримка армії. За сприяння Львівської ОВА військовим передали 4 безпілотні авіаційні комплекси. Також громади активно долучаються до допомоги. Пустомитівська передала черговий автомобіль на фронт, школа Підберізцівської громади зібрала 48 тисяч гривень для ЗСУ, Мостиська на День міста зібрала близько півмільйона гривень для армії. А Городоцька громада повідомила, загальна підтримка ЗСУ за третій квартал цього року – 17,4 мільйони гривень. Отець Макарій Дудка передав військовим 40 автомобілів на суму понад 11 мільйонів гривень. Освіта і розвиток. У Сокалі відкрили навчально-практичний центр харчових технологій. У Дрогобичі реалізовують цільову програму з плавання для школярів. У Перемишлянській громаді, що бере участь у міжнародному проєкті, обговорили заходи безпеки у школах. У Нижанковичах стартує капітальний ремонт школи вартістю 35 мільйонів гривень. Соціальні ініціативи. У Яворівській громаді відкрили новий будинок сімейного типу. У Новороздільській громаді завершили проєкт із стерилізації безпритульних тварин. У Шептицькому встановили 9 спортивних тренажерів у сквері та розпочали капремонт Народного дому. У Добромильській громаді презентували новий проєкт участі у тарифоутворенні на залізниці. Культура, спорт і молодь. Єдина представниця зі Львівщини, дівчинка з Рави-Руської громади, бореться за перемогу на дитячому Євробаченні. У Золочівській громаді відбувся фестиваль української пісні та маршу. У Бродівській громаді нагородили місцевих спортсменів. У Шегині готують благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Довкілля та безпека. У Сколівській громаді обговорили боротьбу із борщівником. У Новояворівську поліція отримала нові технічні засоби для блокування коліс авто. Це допоможе впорядкувати паркування. Ну і новини Львова. Мер Львова Андрій Садовий спростував фейкові звинувачення у наведенні ракет на місто. У Львівському перинатальному центрі народилося рекордні 14 двієнь. Львівський фотограф Андрій Тандеряк став автором найкращої астрофотографії України 2025. У місті сталася пожежа на сміттєпереробному заводі, причини з'ясовують. Поблизу Львова відкрили музей ретроавтівок. У суді пролунали нові деталі у справі про вбивство Ірини Фаріон. 17-річна родичка блогера Ніколаса Карми загинула в ДТП. Трагедія викликала хвилю співчуття в мережі. Священник з Львівщини очолить Паризьку єпархію УГКЦ – важлива подія для української діаспори у Франції. Дайджест підготувала команда Львівської мануфактури новин. Ще більше новин на нашому сайті та в соцмережах.